Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він покажіть кухлик той що з краю. Продавщиця, що, чого? Я не понимаю. Кухлик люба, покажіть той, що з боку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Діду руки кухлик взяв і нахмурив брови. На в країні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свой язик, Ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.